Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Леонтій Шипілов, автор петиції про встановлення Дня Героїв України. Вітання, пане Леонтію.
Вітаю, друзі.
Хочемо з вами поговорити про, власне, цю петицію, про встановлення Дня Героїв України. Зокрема, чому саме зараз ви таку петицію написали для підпису нашому президентові? І також розкажіть, будь ласка, про історію свята Героїв України, відколи його неофіційно, скажімо так, свідома частина і націоналістична частина нашого суспільства святкує.
Ну, от якраз відповідь на першу частину питання, очевидно, дам через відповідь на другу частину. Сама ідея свята День героїв виникла ще в 40-х роках. На другому великому зборі Організації українських націоналістів в 41-му році було встановлено навіть не свято, а день, меморіальний день, День героїв. Чому саме 23 травня він був встановлений? Тому що 23 травня 1938 року від рук російського агента був вбитий перший голова Організації українських націоналістів Євген Коновалець. А ще перед тим, 3 травня 1924 року, загинув Микола Міхновський, автор самостійно. 25 травня 1926 року теж від рук російського агента загинув Симон Петлюра. Але ми можемо продовжувати цю, на жаль, трагічну лінію і далі. 29 травня 2014 року від рук російського окупанта загинув генерал-майор Національної гвардії Сергій Кульчицький, один із фундаторів створення Національної гвардії. І якраз ця російсько-українська війна, ця жертва крові, жертва життя, яку дають українські герої, вона і спонукала, що той день, День героїв, який традиційно відзначався ще в часи Совєтської імперії, в українському підпіллі, а також в української діаспори, нарешті в сучасний період став офіційним днем, офіційним святом. І, до речі, на теренах Західної України, а в Львівській області, Івано-Франківській області, Тернопільській області цей день вже офіційно відзначається вже 20 років. Але, на жаль, не на загальнодержавному, не на офіційному рівні. А ще Скільки разів спілкувалися з офіцерами Збройних сил України, День героїв, ну, по суті, з 2013 року традиційно відзначається і в Збройних силах. Таким чином, День героїв – це те свято, яке об'єднує, яке показує традиційність, показує спадкоємність боротьби української нації проти свого ворога. На жаль, одвічного ворога, екзистенційного ворога Росії. І, звичайно, саме зараз, саме в цих умовах, цей день, його офіційне встановлення є на часі.
Пане Леонтію, ну одразу цікаво, чому лише дійсно в цих трьох галицьких областях цей день відзначають, можна сказати, на обласному офіційному рівні, а в інших областях, навіть Західної України, він не був таким популярним.
Студія?
І на вашу думку, чи готове наше українське суспільство дійсно його відзначати на загальнодержавному рівні?
Нічого не чутно.
Пане Леонтію, чи чуєте нас? Перенаберіть, будь ласка, пана Леонтія, якщо він нас не чує. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкуємося із автором петиції про встановлення Дня героїв Леонтієм Шипіловим. І нагадаю, що пан Шипілов зареєстрував петицію на сайті президента. На даний момент там вже є 2721 підпис за те, щоб в Україні офіційно указом президента був встановлений День героїв саме 23 травня. Коли вже про це, зокрема, сказав наш гість, про те, що в галицьких областях вже близько 20 років на офіційному рівні відзначають це свято, а, на жаль, поки що не на загальнодержавному. Пане Леонтій, чи зараз чуєте нас?
Так, чую вас.
Так, то я вас запитував стосовно того, чому саме в галицьких областях це свято відзначається на загально такому обласному рівні, але, на жаль, навіть в цілій Західній Україні воно не набуло такої популярності. Чи готове наше суспільство українське до загальнодержавного такого свята?
Суспільство готове. А чому лише на рівні обласних рад галицьких областей? Ну, це, очевидно, питання до їх персонального політичного складу. Чому це не зробили в інших обласних радах? А наразі ситуація, я бачу, змінюється на краще. Ми коли аналізували стан визнання чи підтримки на рівні місцевих громад Дня героїв, наприклад, бачили відповідні дописи на офіційних сторінках таких органів місцевого самоврядування, як Охтирська місцева рада, а це вже Сумська область, де-інде на Донеччині. Тому, попри те, що немає офіційних рішень про офіційне святкування, тим не менш саме сприйняття, воно є позитивним.
Але знову ж таки, сама ідея визнавати на регіональному рівні цей день, погодьтеся, це питання якоїсь регіоналізації свята, тоді як об'єм, тоді як значення Дня героїв, воно має всеукраїнське національне значення, і воно має бути якраз визнаватися на офіційному державному рівні. А повноваження такого визнання у нас має відповідно або президент України, або Верховна Рада України.
Пане Леонтію, також хотілося б дізнатися, у який спосіб саме ви вбачаєте ось це святкування, якщо воно все-таки затвердиться на загальнодержавному рівні.
Давайте глянемо, як це робиться у світі. Наприклад, в Сполучених Штатах є Memory Day, День пам'яті, який має подібні суголосні моменти. З іншого боку, у нас давно назріло питання, і, до речі, нещодавно була ще одна петиція, яка набрала 25 тисяч голосів щодо створення Національного пантеону України, де мав би отримати останній спокій прах видатних українців. І більше того, є нормативна база, яка говорить про те, що такий пантеон має бути створений в центральній частині міста Києва. То День героїв якраз суголосний до нього як патронатний день. Таким чином, ми говоримо про, з точки зору національної пам'яті, відзначення великих українців-героїв. З другого боку, це питання і перепоховання тих видатних українців, які, на жаль, померли або загинули поза теренами України. Можна згадати про могили Євгена Коновальця, Андрія Мельника, Степана Бандери тощо. Якраз це теж питання їх перепоховання, бо це, знову ж таки, і їх день. Далі це створення відповідного ритуалу, наприклад, як це здійснюється у Франції чи у Швеції. Це виховання на подвигу видатних українців-героїв наступних поколінь. Це і організація відповідних програм державних, які спрямовані на вивчення їх спадщини, на популяризацію їх спадщини тощо. По суті, це є цілий комплекс національно-патріотичного виховання і меморіальних дій, спрямованих на увічнення пам'яті героїв України.
Пане Леонтію, і якраз щодо можливості встановлення такого дня, ви в своїй петиції навіть запропонували указ президента щодо встановлення Дня героїв, то на вашу думку, після того, як дійсно президент, можна сказати, скасував День Побєди в Україні і переніс його на 8 травня, в День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій, натомість 9 травня будемо відзначати День Європи, то чи погодиться президент, на вашу думку, у зв'язку, можливо, дійсно із своєю позицією, своїм світоглядом, світобаченням, встановити такий День героїв в Україні?
Ну, я не буду відповідати за президента, скажу лише, що ми проводимо відповідні громадські адвокаційні заходи. А от я сьогодні перебуваю в Тернопільській області. Ми мали зустріч з лідерами всіх фракцій Тернопільської обласної ради. Вони висловили підтримку цій петиції, будуть закликати свої політичні сили, своїх прихильників її підписувати. Учора ми були у Львівській області, мали спілкування з лідерами фракції Львівської області, обласної ради, теж заявили підтримку. Завтра буде в Івано-Франківській, теж сподіваємось на цю підтримку. Далі ми комунікуємо зі Світовим конгресом українців, Українською всесвітньою координаційною радою, з Пластом. До речі, у Верховній Раді депутати зареєстрували запит до президента України, який теж підписали представники різних фракцій Верховної Ради України щодо встановлення такого дня. Тому питання громадського тиску, громадської активної дії, збору відповідної кількості підписів, ми віримо, що це спонукає і стимулює якраз встановлення такого дня в Україні.
То, на вашу думку, це має бути як державне свято, чи це має бути вихідний день, чи яким чином?
Тут ми плавно переходимо в царину законодавства. Державні свята встановлюються виключно законами України. Це прерогатива Верховної Ради України. Офіційні дні встановлюються за сталою практикою, як, наприклад, і 9 травня День Європи, а 8 травня День примирення, а указами президента України. Ми говоримо зараз про указ президента України, бо ми чудово розуміємо, що через законодавчу процедуру це буде доволі тривалий процес, затягнутий в часі, і тому, думаємо, найкращий, найоптимальніший спосіб – це якраз через відповідний указ президента України.
Пане Леонтію, скажіть, будь ласка, чи це свято вшанування героїв України, чи воно не буде дублюватися із святом, наприклад, захисників і захисниць України?
Абсолютно не буде. Вона, по суті, входить в тріаду свят. Коли ми говоримо про День захисників і захисниць України 14 жовтня, який є державним святом, він говорить якраз про свято всіх тих, хто воює, тих, хто захищає Україну. І, по суті, він і переломлення через традицію покрови, через День козацтва, День УПА і сучасність. Коли ми говоримо про День героїв, ми говоримо про день жертви крови, найвищої жертви, яку дали українці під час цієї війни. Тому розмежування захисник як військове свято, герой як загальний день, меморіальний день всіх тих, хто загинув за волю України. Тому тут чітко розмежовується, і воно не заважає, а навпаки, якраз утворює єдину концепцію національної пам'яті України.
Пане Леонтію, тобто ось це буде такий день пам'яті, скорботний день, чи це все-таки буде як день дійсно такий, який буде сприяти тому підняттю українського духу, сприйняттю наших героїв минулого?
А пам'ять вчить тому, як треба жити в майбутньому. Тому, відповідно, попри меморіальний характер цього дня, ми шануємо, вшановуємо на своїх героїв. Тому воно не має суто скорботного формату, воно має формат честі, формат шани до тих героїв, які боролися і борються за Україну.
Ну, а на вашу особисту думку, то які традиції варто було би запровадити в цей день, якщо цей день дійсно буде визнаний на державному рівні? Тобто, які мали би відбуватися заходи саме в День героїв?
Ну, давайте почнемо по порядку. Коли є офіційний День героїв, відповідно, Кабінету міністрів України доручається здійснити певну низку заходів. Нарешті вирішити питання, про яке я говорив, створення національного пантеону. Визначення, за якими критеріями хто там має бути перепохований. Визначення локації, де це має бути. Паралельно з цим ми говоримо про завершення формування військово-меморіального цвинтару в Биківні. Далі ми говоримо про створення військового меморіального поховального ритуалу, як це робиться в усьому світі. Далі, коли ми говоримо в контексті Дня героїв, ми говоримо про доручення Кабінету міністрів України профільним міністерством. Профільним міністерством в нашому випадку це є Міністерство оборони, Міністерство ветеранів, Міністерство освіти і науки, Міністерство молоді і спорту розробити на відповідних напрямках заходи по відзначенню Дня героїв. Далі ми говоримо на локальний рівень, тому що в кожному регіоні, в кожній області є свої видатні українці, які поклали життя за волю України. Відповідно, будуть унікальні свої власні програми. Питання, знову ж таки, власних поховань, які розташовані на межах тих або інших територіальних громад, і вшанування їх. По суті, на цьому має формуватися і виховна робота, і освітня робота, і впорядкувальна робота, щоб ці місця поховань, відповідно, вони були належному чином забезпечені і були доглянутими. І на цьому виховувалась наша молодь.
І насамкінець, пане Леонтію, скажіть, будь ласка, то ваші очікування, чи підпише, чи розгляне Володимир Зеленський цю петицію і врешті чи буде встановлений цей день вшанування героїв України?
А коли ми зберемо 25 тисяч голосів підписів, президент буде зобов'язаний її розглянути і прийняти відповідне рішення. Я не бачу жодних застережень, а чому він не зможе видати відповідний указ про встановлення Дня героїв. Але знову ж таки ми будемо для цього здійснювати всі належні засоби впливу і проводити адвокаційну кампанію, популяризацію і інформування суспільства про такий день.
Тож дякуємо, пане Леонтію, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Леонтій Шипілов, автор петиції про встановлення Дня героїв. Власне, про цю петицію і говорили. На все добре, пане Леонтію, тримайтеся.
Дякую, до побачення.